На другому свічі нас очікує все більше AAA ігор. В той же час Nintendo старанно намагається покращувати автономність та продуктивність нової консолі. Усе для того, щоб ми могли грати найтехнологічніші проекти довше без підзарядки. І поки все більше корпорацій випускають або ж прагнуть випустити якнайшвидше свої власні портативки, Nintendo невпинно збільшує виробництво, готується до нових релізів та гучних анонсів. Отже, привіт! Ви на каналі TakTendo, і настав час дізнатися все найцікавіше про Nintendo разом. Сьогодні ми поговоримо про новини та цікаві інфоприводи, які стосуються компанії Nintendo, її продукції та всього, що хоч якось може бути пов'язане з великою N. Тож переходимо до новин. Англомовне видання Time, яке є одним з найстаріших та найвпізнаваніших друкованих видань у світі, нагородили Nintendo Switch 2 титулом одного з найкращих винаходів у 2025 році в категорії розваги та ігри. Разом з тим, нова консоль Nintendo здобула статус найпопулярнішої консолі року, і, враховуючи вражаючі стартові продажі, з цим неможливо сперечатися. Водночас ROG Xbox Ally X, який зовсім нещодавно вийшов в реліз, здобув титул кращого ігрового ПК на ходу. І до цього пристрою я ще повернуся трохи згодом. Тож, незважаючи на дещо сповільнену динаміку продажів, наразі Switch 2 все одно залишається дуже важливим релізом, помітність якого виходить далеко за межі ігрової індустрії. А прискорити динаміку продажів консолі зможе більша кількість ігор, зокрема й від самої N, що точно відбудеться в найближчі 2-3 роки. Хоча у Nintendo, схоже, доволі масштабні плани не лише у контексті довгострокової перспективи, адже за повідомленнями Bloomberg, компанія планує виготовити ще 25 мільйонів свічів 2 до новорічних свят та на початок наступного року. Також, за прогнозами аналітиків, до кінця фінансового року, а це у нас березень 2026-го, буде продано понад 18 мільйонів других свічів. І враховуючи, що в США Switch 2 посіла перше місце за продажами консолей у вересні, а це дуже активний та великий ринок, такі прогнози цілковито можуть справдитися. Ми навіть вже маємо приклади зниження ціни на нові консолі. Зокрема, Amazon у Великій Британії та Франції знизив ціну на бандл Nintendo Switch 2 плюс Mario Kart World із 430 євро до 410. Нещодавно, а саме 16 жовтня, на першому та другому свічі вийшла нова частина покемонів Pokemon Legends ZA. Ми вже звикли до того, що покемони – це найбільш конвеєрна серія Nintendo, де відбувається вкрай мало ігроладних змін. Технічно все теж не дуже райдужно. Однак цього разу у версії для другого свіча ми можемо навіть пограти у 60 FPS. І навіть геймплейні зміни, зокрема у бойовій системі, також присутні. Однак рейтинг на Metacritic вказує на те, що переважній більшості гравців гра не зайшла. Із недоліків відмічають статичний, пустий відкритий світ, недолугий level design, простоту і загальну рутинність ігрового процесу. Та врешті-решт навіть довгоочікувані 60 FPS, які можна отримати лише на Switch 2, і ті з просадками. Особисто я не грав, тож від себе нічого додати не можу. Але ті з вас, хто спробував нових покемонів, обов'язково розповідайте про свій ігровий досвід у коментарях, чи дійсно гра заслуговує на такий шквал критики, який отримала. І хоч Pokemon Legends ZA продалася майже у 6 мільйонів копій за тиждень, а зараз, вочевидь, показники ще вищі, однак гра не змогла побити продажі Pokemon Legends Arceus за аналогічний період, які склали 6,5 мільйонів. І, до речі, Arceus, який вийшов у 2022 році, не піддавався такій інтенсивній критиці. Мережею ширилася інформація, що сервера Nintendo були атаковані зловмисною хакерською групою, через що вкрадено багато важливої інформації. Однак офіційне представництво компанії запевнило, що ніяких критичних наслідків цієї атаки не сталося. Чи відповідає це дійсності, досі невідомо. Однак незадовго до заяви зловмисники опублікували скріншот із папками під назвою Nintendo Topic Files, заявивши, що мають у своєму розпорядженні внутрішні дані японської корпорації. Але після цього витоків, які б стали вагомим інфоприводом, не відбулося. Щось частенько хакери полюбляють зламувати велику N, що неодноразово призводило до реальних зливів. Чи то справа у тому, що у них якесь особливе ставлення до Nintendo, чи то сама компанія не може нормально подбати про свій захист та безпеку. Відбувся реліз ROG Xbox Ally. Здається, я щонайменше двічі згадував про цю портативку у попередніх випусках Nintendo новин, ще до її виходу, де також акцентував на тому, що пристрій, розроблений у співпраці Microsoft та Asus, це не зовсім портативна консоль, а радше портативний ПК, який до того ж працює на Windows 11. І власне переважна більшість із тих, хто оглядав новенький пристрій, також наголошують на тому, що дійсно доречніше сприймати ROG Xbox Ally як портативний ПК. На щастя, на українському Ютубі та й на деяких друкованих медіаресурсах є доволі докладні огляди цього пристрою. Тож, якщо маєте бажання придбати, зможете повноцінно зважити усі плюси та мінуси. Але з того, що зрозумів особисто я, пристрій насправді непоганий. Особливо старша його версія з маркуванням X. Xbox Ally здатен запускати усі сучасні AAA ігри з цілком грабельною продуктивністю. Далеко не завжди, щоправда, на найвищих графічних налаштуваннях. При цьому з автономністю теж все непогано. Судячи з тестів, автономний час роботи тут взагалі найкращий серед усіх доступних нині портативних пристроїв. Трохи комічно, що пристрій, який у своїй назві має слово Xbox, не синхронізується з бібліотекою стаціонарного Xbox. Але Steam, Epic Games та подібні ПКшні лаунчери – це вам, будь ласка. У всякому разі, точно не варто сприймати ROG Xbox Ally як повноцінного конкурента Nintendo Switch 2. А все-таки новий пристрій Nintendo – це передусім консоль. До того ж, ці дві портативки знаходяться у зовсім інших цінових категоріях, оскільки за старшу версію ROG Xbox Ally потрібно буде заплатити понад 50 тисяч гривень. Свою вартість, враховуючи продуктивність та й загалом доволі якісну технічну збірку, можливо, виправдовує. Однак пристрій все ще набагато ближче під потреби та запити ПК-геймерів.
За словами деяких англомовних ютуберів, останнє оновлення Nintendo Switch 2 позитивно вплинуло на тривалість автономної роботи консолі. Спостерігається збільшення тривалості роботи батареї на 10-15%. Зокрема, Cyberpunk 2077 та Mario Kart World на 15 хвилин працюють довше, Hogwarts Legacy взагалі до 20. Деякі з користувачів також заявляють, що картинка у тяжких іграх стала плавнішою, рідше трапляються просідання частоти кадрів. А чи помітили ви якісь покращення у роботі консолі? Для Animal Crossing New Horizons вийде оновлення під Switch 2. Обіцяють збільшену роздільну здатність, підтримку мікрофона, камери та GameChat до 12 осіб. Оновитися можна буде за 5 євро. Реліз запланований на 15 січня 2026 року. Разом з тим зарелізиться також і безкоштовне оновлення. Воно включатиме готель, в якому можна приймати гостей, новий острів, який можна буде як завгодно змінювати, та якісь брендовані предмети із Zelda, Splatoon та в стилістиці Лего. І найголовніше, тепер ви зможете пограти у класичній консолі Nintendo прямо всередині гри. Kirby Air Riders, яка вийде 20 листопада ексклюзивно на другому свічі, можна буде безкоштовно пограти 8, 9, 15 та 16 листопада. Що ж, чудова можливість спробувати гру і з'ясувати для себе, чи вартує вона придбання. Нагадаю, Kirby Air Riders – це рейсинг, на чолі створення якого стоїть автор Super Smash Bros. Гра має бути хоч так само відірвана від реальності, як Mario Kart, але обіцяє більшу глибину та складність у освоєнні. Тож граємо гру на глобальному тесті і спостерігаємо за тим, чи відповідають ці обіцянки дійсності. Ubisoft спочатку анонсували вихід Assassin's Creed Shadows для другого свіча, а потім ще й представили офіційний трейлер. Гра вийде вже 2 грудня цього року. І хоч відношення до асасинів часто доволі негативне, як на мене, Shadows не заслуговує на шквал критики. До того ж, ще одна AAA гра на другому свічі – це завжди плюс та черговий сигнал для інших компаній. В свою чергу Bethesda анонсували перевидання Fallout 4, яке також вийде і на другому свічі. Туди увійдуть усі 6 наявних доповнень, а також понад 150 предметів, створених модоробами. Не перша практика, коли Bethesda додає роботи фанатів своїх ігор у офіційні видання. В останньому перевиданні Skyrim більшість таких були недолугими та ламали баланс. Сподіваюсь, у Fallout 4 їх можна буде хоча б вимкнути. Зрештою, на другому свічі вистачило б і видання Game of the Year Edition, куди входять усі доступні DLC. На інших платформах це видання присутнє. Отже, реліз Fallout 4 Anniversary Edition відбудеться десь у 2026 році. Версія Elden Ring для другого свіча, в якій також обіцяний і деякий новий контент, не вийде до кінця цього року, як планувалося. Команда, яка займається портуванням гри, вирішила перенести реліз на наступний рік. Ще раніше гуляла інформація, і я її також згадував у одному із минулих випусків Nintendo новин, що Elden Ring на другому свічі має катастрофічні проблеми з продуктивністю. Тож перенесення релізу, вочевидь, цілком необхідне рішення. Мій улюблений рогалик The Binding of Isaac вийде на другому свічі у першому кварталі 2026 року. Це буде повна версія з усіма DLC. Також нас чекає повноцінне фізичне видання. Його вартість складе 60 євро.
Друзі, якщо ви хочете частіше бачити відео на цьому каналі, ви можете безпосередньо вплинути на це своєю спонсорською підтримкою. До того ж, тепер відкрита змога зробити це не лише на Монобазі, а й прямо на Ютубі. Тому долучайтеся, але вже ж лише після фінансової підтримки Збройних сил України. А зараз я хочу подякувати цим чудовим людям за одноразові донати на підтримку каналу, а також щомісячним меценатам Сергію Скарбнику та Вадиму Лисенку. Безмежно вдячний за підтримку. 23 жовтня на усіх актуальних платформах, в тому числі на першому та другому свічі, зарелізився Plants vs. Zombies Replanted, перевидання по-справжньому легендарної гри, яка вийшла ще аж у 2009 році. Однак, на жаль, реліз виявився доволі проблемним. Зокрема, у ньому незручне, фактично зламане керування та купа багів. Із позитивного, розробники прекрасно розуміють проблему і екстрено латають гру. Уже навіть вийшов патч, який усунув частину проблем. Однак я б радив почекати ще деякий час, поки технічний стан гри не доведуть до пуття, особливо враховуючи ціну у $20. У всьому ж іншому гра залишилася фактично незмінною. Це еталонний, самобутній та унікальний в своєму роді Tower Defense, і навіть деякий бонусний контент у перевиданні також присутній. 30 жовтня зарелізився Mortal Kombat Legacy Collection. Це збірка перевидань класичних ігор серії Mortal Kombat, налічує у собі аж 11 забавок, починаючи із оригінального Mortal Kombat, який вийшов ще у 1992 році, та закінчуючи частиною серії із 2003 року, портовану із Game Boy Advance. Колекція присутня як і на першому, так і на другому свічі. Гадаю, для прихильників серії це дуже важлива подія. Вартість складає 49 євро. Також 30 жовтня у підписці Nintendo Switch Online плюс Expansion Pack на другому свічі з'явилася оригінальна Luigi Mansion. Гра вийшла ще аж у 2001 році на GameCube, тож тепер маємо змогу насолодитися цією легендарною класикою і на другому свічі. На початку жовтня на оригінальному та другому свічі вийшла Little Nightmares 3, і хоч попередні дві частини були досить добре прийняті аудиторією, є доволі самобутніми, атмосферними, в певному сенсі навіть унікальними платформер-головоломками, з третьою частиною, схоже, щось пішло не так, про що красномовно говорять рейтинги на агрегаторах рецензій. Продовження серії критикують за втрату метафоричної глибини своїх попередниць, дуже безпечний підхід при створенні та не зовсім органічний кооператив. А втім, на атмосферу та візуальну складову нарікання зустрічаються рідко, та й загалом, можливо, з грою не усе так погано, тому зверніть свою увагу. А якщо пограли, поділіться своїми враженнями. Factorio, гра про розбудову власної фабрики, отримує свою версію для Switch 2, але найважливіше, оновлення буде безкоштовним. Міститиме воно у собі покращене розширення до Full HD, додадуть режим 4К, анімації вищої якості, швидші завантаження, керування Joy-Con мишкою та можливість будувати більші бази. Також разом із оновленням вийде платне DLC, яке коштуватиме $35. Що ж, новина вкрай приємна, адже гра дуже затягуюча та медитативна, яку передусім люблять її ж творці та регулярно розвивають. Усі обіцяні покращення разом із доповненням мають вийти до Різдва.
Якщо ви з Nintendo нещодавно або ж лише плануєте придбати перший чи другий Switch, або ж раптом ви хочете пригадати ігри великої N минулих років та перепройти деякі з них, тоді запрошую до перегляду моїх відео про недооцінені ігри Nintendo. Вийшло уже цілих дві частини, і на їхнє створення було витрачено чимало часу та енергії. Тому, якщо пропустили, обов'язково перегляньте. За традицією, посилання в описі. А зараз дякую за перегляд. До нових зустрічей та нехай ваші дні будуть такими ж яскравими, як зірки в Маріо.